Вітаю на каналі Магія Таро. Давайте сьогодні подивимось, чи було на вас негативне магічне, чи був на вас негативний магічний вплив в дитинстві. Так, давайте скажемо період давайте від зачаття до народження. Чи був негативний магічний вплив на вас від зачаття до народження за цей період часу вашого існування? Скажіть, чи був? Вийшла мама, королева була, мама захищала. Так, дивимося, чи був магічний вплив. Так, було предательство якесь. Мама ушла в защиту, отшельник, ні з ким не спілкувалась, ні нікого не звертала увагу. І так був магічний вплив. Вийшов карта Маг і карта Башня. Хтось, це було якісь розсорки, розставання, це було нападіння на маму. І з мамою, ну, це предательство, розлука. Батько, король мечей. Дивіться, розклад общий, в кого батьки не розлучились, не дивитесь, це не для вас. Це попадають всі ті, у кого батьки розлучились ще, ну, коли ви були малі. Оце розрушення зробили. Були дуже красиві чувства між батьками. Хтось позаздрив і розрушив це магічно. Хто це зробив? При тому, що було, ну как, сбылись чьи-то мечты, да, що все було дуже красиво, красиво, дуже велике кохання, все було класно. І хтось зруйнував, хто це зробив. Зробили так великі складності, да, непосильна ноша. Обдурили. Зробили щось таке, перевернули з ног на голову і обдурили по обману. По обману вийшло, що хтось когось предав, але це предательство було тільки в голові. Із-за цього вийшов конфлікт і потім розлучення. Потім маг опять як навіював щось, що батько був дуже розсержений і дуже такий войовничий став, погано відносився. В це время мама ушла, і мама ушла, ну, як отшельник, да, закрилась.
охраняла вас і себе. І перестала вв'язуватися в ці скандали, як відсторонилась і пішла від батька. Або він пішов від неї, ну вони не спілкувались далі. Потім в батька це ще оце, що на нього зробили цю як аморочку, да, розсорку аморочку, що в нього не стало коштів, пропали гроші. І сюди додавалось п'янство від пережитих переживань. Да, от то скажу, що на вас був негативний магічний вплив ще в період, поки ви не народились, ще коли мама була вами вагітна. Прибираю це все. Оце все, як воно на вас впливає. Як впливає на людину. Це цей негатив, як він впливає на людину. Скажіть, як в мене дивиться, як на вас впливає. Ви знаєте, на вас це не вплинуло. У вас все добре. Мама дуже сильна жінка, вона дуже міцний захист зробила. Це вплинуло на батька, на відносини мами з батьком, але не вплинуло ніяк на вас, у вас все добре. У вас є кохання, у вас відкриті шляхи і у вас є успіх. Сама карта успіху вийшла, у вас є все, що ви хочете. Це на вас не вплинуло. Ну, це треба прибрати. Заперечую, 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 заперечую. Це всі карти навколо не дуже, я б так сказала, крім оцих, що мама вас захистила дуже міцно, дуже сильно, мама молодець. Так, і перекриваю. Це карти успіху я вам залишаю. Отак, це добре. А це ми перекриємо. І повернемо оцим людям, що таке робили, ми все їм повернемо назад, щоб воно не було на батьках, бо на батьках це все ще є, цей негатив. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту. Для всіх, хто мене зараз дивиться, прошу прибрати негативний магічний вплив, який був здійснений на батьків, на тих, хто дивиться, і на вас в період вашого життя від зачаття до народження, за цей період. Прошу вищі сили зняти і очистити вас до вашого природного ідеального стану, щоб це більше на вас не впливало, і повернути, і очистити батьків, да, на яких був вплив. І повернути цей негатив, цей магічний вплив тому, хто це зробив. По волі вищих сил, да буде так. Хай на них все назад повертається, не на переклад, а саме на них, і буде так.
Так, це ми подивились раннє дитинство, да? Тепер ми подивимось від народження до 15 років. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи був негативний магічний вплив на тих, хто мене дивиться зараз. На всіх, хто відкриє відео, скажіть, чи був на цих людях негативний магічний вплив від їх народження до 15 років в дитинстві? Чи був здійснений негативний магічний вплив на цих людей? Скажіть, чи був на вас негативний магічний вплив в період від народження до 15 років? А все добре, не було магічного впливу. В дитинстві не було магічного впливу, все добре. Єдине, що це показує, що в минулому це до народження, той розрив, да, оце якось, ну, що сльози були в матері, що це якось на вас впливало, і конфлікти були. Оце єдине, що було, а магічного впливу далі в дитинстві на вас не було, все хорошо, все добре. Це треба прибрати, заперечую, щоб не було наслідків. І перекриваю. Перекриваю і перекриваю. Може, в дитинстві ви були такі трошки, ну, нервові, да? Безпокійні. Ну, це від того, що мама пережила трагедію під час вагітності. А це все заперечую, перекриваю негатив, вищі сили, духи роду. Прошу захисту для всіх, хто мене зараз дивиться. Прошу прибрати весь негатив, який був в їхньому дитинстві, відправити негатив на болото зибки, там йому схорониться і вас більше не торкаться. По Верховному суду, да буде так. Прошу, хай те, що вам потрібно, або щось краще, без перешкод проявляється в вашому житті, по волі вищих сил буде так і так буде. Такий гарний у нас вийшов розклад. Все у вас хорошо. Так. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі!